Це буде тридцять четверта книга, видана в Калиновому гроні, презентована на моїх тридцять чотири роки. Поезія в Україні взагалі набула нового значення. І сьогодні мені дуже хочеться, щоб ми пам'ятали і Руданського, і Стуса, і Українку, і Шевченка. Все інше можна змінити докорінно. Район Заріччя, він якийсь трошечки як забутий Богом і людьми. Міська рада прийняла на баланс дитячий майданчик. Її можна всю поміняти, тільки пам'ятник Бендеру залишити. <laughs> Я дуже хотіла жити в Жмеринці. Завжди. Це як колоритний куточок Карпат, який перенесли в центральну Україну. Педагогічна діяльність, школа, сценарії, свята. Хочеться бути не як всі. Тому діагноз поетеса.
Дуже часто нам здається, що поети і письменники – це щось дуже далеко. В книжках, на полицях бібліотек, музеїв, але насправді це ті люди, які ходять поруч з нами, вітаються з нами на вуличках. Ми їх часто зустрічаємо. І сьогодні одна з таких особистостей у нас в гостях в нашій редакції – це Олеся Швайдецька, педагог, учителька біології, матуся трьох синочків, поетеса, громадська діячка, а також віднедавна виконуюча обов'язки голови квартального комітету «Заріччя». Олесю, вітаю, дуже радію, що нам все-таки вдалося зустрітись на це інтерв'ю.
Нарешті.
Одразу, <laughs> нарешті, одразу для тебе таке питання. Де черпаєш натхнення поєднувати усі ці ролі у суспільстві?
А насправді вони дуже круто інтегруються одна в одну, тому що педагогічна діяльність дає можливість знаходити спільну мову з людьми, і це дуже допомагає, коли ти е, працюєш саме в квартальному комітеті. Діти дають натхнення не лише до творчості, а й до життя загалом. Е, громадська діяльність дає відчуття, що ти щось більше завтра, ніж був вчора, і дає можливість бути не лише частиною суспільства, а якимось певним агентом змін на краще. І це теж не може не надихати. І кожна з цих іпостасей, кожна з цих ролей дає можливість ставати більш наповненою, більш творчою, більш кращою, більш суспільно корисною.
Коли ти зрозуміла, що поезія – це твоє? Коли ти написала свій перший вірш, чи пам'ятаєш його?
Перший вірш – це привітання татові з днем народження. Мені дуже не хотілося використовувати чужі слова, написані для чужих людей. Мені хотілося навіть в простій формі, то не був вірш, то було душевне римування, але воно було наповнено змістом. І навіть не важливо було сильно, що там написано, важливо було, що це відгукнеться. Але коли в мене вийшло це зробити швидко і Я отримала відгук не лише від батька, тому що зрозуміло, що йому було приємно, а й від інших людей. З'явилася десь така думка, що, можливо, це вдається. Ну, а потім, знову ж таки, педагогічна діяльність, школа, сценарії, свята, хочеться бути не як всі. Коли ти розумієш, що в тебе є здатність до римування і думка, яку ти хочеш донести до суспільства, якщо ти зможеш це поєднати, то це вже є поезія.
Твій улюблений рядок, вірш, можливо,
На сьогодні це, я вже сліпа чи надто зряча назва книги другої, але коли я шукала назву для третьої книжки, яка зовсім скоро вийде, і знову ж таки перечитала ще раз свої вірші, іноді це корисно робити, там була така фраза «діагноз поетеса». І сьогодні цих два слова
діагноз поетеса.
«діагноз поетеса» так, мають для мене сакральне значення.
Це вже має бути третя збірка, яка буде презентація, відбудеться вісімнадцятого жовтня в міському історичному музеї.
Так.
Чекаємо всі з нетерпінням. Розкажіть трішечки <laughs> спойлер.
<laughs> Спойлер, <laughs> це книжка, яка народилась дуже швидко, книга, якої не мало бути. Е, насправді мені дуже хотілося спробувати себе в ролі літературного амбідекстера і писати не лише поезію, а й прозу. І я написала прозову книжку, яка десь ось от теж має вийти. Е, цікава історія, поки що не буду розповідати, але одна з героїнь цієї книги теж пише вірші. І я вирішила додати трошечки такого креативу і розпочала кожен розділ віршем. Але коли ми з редактором вичитали, і під час прочитання у нас з'явилося стільки ідей, що можна дописати і те, і те, і те, я зрозуміла, що, мабуть, десь ця поезія тут буде лишньою, вона буде відволікати на себе шлях. Але якщо е, видалити з паперу написані рядки, вони помирають. А мені не хотілося вбивати свої вірші, я просто дала їм можливість другого життя на сторінках іншої книги. І ми з редактором, дуже велике дякую за підтримку Олексію Євенку, видавцю, він сказав про те, що ні, ми не будемо їх забрати, ми зробимо книжку. І отак от за кілька днів треба було зробити обгортку, <laughs> назву, все досить швидко, тому що якщо ідея книги, то треба її реалізовувати. Тому діагноз поетеса. Це буде тридцять четверта книга, <laughs> видана в Калиновому гроні, презентована на моїх тридцять чотири роки.
Супер. Ви зачепили тему «Калинового грона». Це літературно-мистецьке об'єднання, яке всі ми знаємо, популяризує нашу культуру, проводить дуже велику просвітницьку роботу в нашій громаді, підтримує талановитих людей, популяризує серед молоді, проводить сценарії. Розкажіть трішки про вашу діяльність. Скільки людей зараз в об'єднанні, які хто ролі виконує, як часто ви зустрічаєтесь, які у вас є Плани, можливо, ідеї амбітні.
Ну, звичайно, на сто відсотків круто про це міг би розказати очільник наш Володимир Савич Горлей. Але як учасник я можу сказати, що дійсно за останніх півтора роки понад двадцять заходів у нас було проведено тільки на базі бібліотеки імені Вовкодави. Зараз нашу домівку ремонтують. І тому ми трошечки змінили вектор роботи. Нас, спасибі, запрошують Гончаренко центр, нас запрошує міський історичний музей, так як певна кількість наших учасників вже є членами спілки письменників, ми тісно співпрацюємо. Ми були двічі на Букфесті, де познайомилися з вінницькими письменниками, нас вже запрошують туди «Поезія незламних», літературна спілка, співпраця з Шаргородом, знову ж таки завдяки Володимиру Савичу. Тому сьогодні ми вийшли за рамки просто міського об'єднання, і навіть голова спілки письменників Вадим Миколайович Вітковський написав себе в соцмережі, що він призначає Володимира Савича головою міжрегіонального літературного об'єднання, бо до нас приєдналися вже люди за межами Жмеринської громади. І маючи підтримку з боку управління культури, з боку міської ради, з боку Жмеринської районної військової адміністрації, з боку пересічних громадян, які читають те, що ми пишемо. Тобто, маючи підтримку всіх стейкхолдерів цього процесу творчого на сьогодні, звичайно, він набуває більших обертів.
Чи змінилась останнім часом поезія в Україні?
Поезія в Україні взагалі набула нового значення. А Михайло Федосійович Каменюк, видатний поет сучасності, він часто проводить дуже влучні аналогії. Він сказав про те, що в складі колишнього Радянського Союзу не було такої популяризації українського слова, тому що це була інша країна, це були інші реалії, це були інші вимоги. Сьогодні, коли за тридцять чотири роки творчі люди змогли нормально дихати і зробили цей перший літературний подих, який став дуже болючий за рахунок ось цих реалій війни, які є, звичайно, поезія змінилась. Сьогодні є цілий пласт величезної військової поезії, є літературні премії, які присуджують саме за військову поезію. Сьогодні дуже крута лірика. Ми почали вчити українську мову, ми почали використовувати слова. Ми вчимося. Ми вчимося позбавлятись від русизмів, ми вчимося виходити за рамки тих стандартних літературних кліше, які нам нав'язували. Тобто сьогодні в поезії відбувається злам. Люди заангажовані світоглядом минулого століття, вони вже потрошки завершують свою літературну діяльність, а ось молодь, яка народилась вже в іншій країні, в інші часи і пережила теж. На сьогодні молодь молода, але досвідчена. Я іноді кажу про те, що ми молоді люди з старечими очима, бо наші очі бачили багато. І це змінює поезію. І немає прив'язки до того, що має бути ритм чіткий, рим, ще щось. Люди пишуть верлібри, люди пишуть білі вірші. Люди винаходять і інтегрують е, Один вид поезії в інший. Наша Оксана Слушна пише тавтограми. Це взагалі круто, і її вірш треба прочитати тільки заради того, щоб осягнути глибину словникового запасу цієї людини. І сьогодні мені дуже хочеться, щоб ми пам'ятали і Руданського, і Стуса, і Українку, і Шевченка, людей, які тримали на своїх плечах з останніх сил важкий пласт літературного українського слова. Але дуже хочеться, щоб вони, де б їхні душі зараз не знаходились, тішилися і дивилися на наступне покоління, тому що якщо ми не будемо розвивати їхню справу, все, що вони робили, буде дарма. А послідовники сьогодні є і дуже круті. Я колись думала, що поезія не модна. Сьогодні я розумію, що поезія – це нове дихання культури.
Дуже тішить, що останнім часом усю ту поезію класиків перекладають ще й на музику. І дуже цікаво споглядати, як діти слухають музику в TikTok, так, а там Тичина звучить, так, так Шевченко звучить.
Mm-hmm.
Діти сприймають це краще, і це дуже круто. Якби ви описали себе трьома словами,
<laughs> Цікаво.
що б це було?
Творчість, осінь і емпатія.
Емпатія. Дуже.
Десь там в дужках можна дописати гумор, то вже четверте слово, але... <laughs>
Мені подобається, що у вашій поезії є багато дуже прив'язаності до нашого міста, до наших людей. Де черпаєте натхнення? Чи є в Жмеринці у вас такі місця, які вас надихають?
Насправді Жмеринка – це взагалі місто, яке, про яке я колись мріяла. Я сама родом з Браїлова, мені подобається Браїлов, він історичний, він цікавий в чомусь, він дуже духовний. Але Жмеринка – це було місто, в яке я пішла в школу. І довгий час я знала тільки вокзал і четверту школу. І сьогодні, коли я е, вивчила історію Жмеринки, я дуже хотіла жити в Жмеринці завжди. І це моя мрія здійснилася. Сьогодні я жителькою є саме Жмеринки. Мені дуже подобається насамперед рельєф Жмеринки, що знаходячись в одній точці, ти можеш побачити все місто. І ми цього не цінуємо, бо ми звикли. А люди, які приїжджають до нас, для них це щось неймовірне. Це як е, такий колоритний куточок Карпат, який перенесли в центральну Україну. Мені дуже подобається парк. Круто, я себе відчуваю, коли йду по вулиці Франка, і кожного разу я згадую, що це перша вулиця, яку побудували в Жмеринці. І я розумію, що кожен камінчик, який на мене дивиться, має свою історію, що ці будівлі найбільше чули зізнань в коханні, ці будівлі найбільше чули домашніх історій на кухні за чаєм. Ці будівлі ставали свідками становлення нашого міста. На жаль, воно не дуже туристичне на сьогоднішній день. Я мрію, щоб воно було туристичне. Я просто про це страшенно мрію. І друга моя мрія – це те, щоб кожен житель знав цю історію.
Якби ми всі знали, в якому місці ми живемо, і ставились до нього з відповідною повагою, воно би вже мало інший вигляд.
А ось коли ви стали виконуючи обов'язки голови квартального комітету, з якими проблемами ви зіткнулися? Чи вдалося вам їх вирішити? Чи була співпраця з місцевою владою?
Мені дуже приємно, що з першого дня, як тільки я прийняла ці повноваження, мене прийняли люди з обіймами. Тобто з першої хвилини я чомусь стала там своя. І коли я на другий день прийшла з листочком, де було написано «Кожен будинок, над яким не горить світло», я думала, що мене зараз тут проклянуть і виженуть в мерію.
В мерію?
<laughs> Да. Я прийшла і кажу, от в мене тут, куди мені його приструнити? І тут мені кажуть, давайте, ми записуємо, що, куди, тут не горить, значить, де горіти, а там люку нема. Я дуже вдячна, що міська рада прийняла на баланс дитячий майданчик, той, який ми колись просто ходили рвати бур'яни і намагалися самостійно впорядкувати, що сьогодні цим будуть займатися спеціальні організації, що це буде підтримано, що це буде так на балансі комунального відділу.
Комунальники.
Район Заріччя, він якийсь трошечки як забутий Богом і людьми, <laughs> в певному розумінні, тому що там є проблема з транспортом.
Чому?
Одна дев'ятка, яка ходить зранку і забирає діток до школи, це не транспортна розв'язка.
З дорогами.
Туди не доходить шкільний автобус, туди не ходить централізовано, а там живуть багато людей, проживають через рельєфність, так, через те, що там є вулиці, на яких проживають тільки люди похилого віку.
Через рельєфність ще.
Звичайно, що будь-яке рішення, яке робить міська рада, і я це розумію, коли я отримую зарплату, я теж думаю, що купити помаду, колготки чи продукти додому. Ну, умовно, так? Так само і це має бути якесь цільове використання бюджету, але дуже хочеться, щоб цей район трошечки ожив, щоб він помолодів душою, щоб він був більш дотичний до інфраструктури міста загалом, тому що він непростий, але там живуть прекрасні люди. Мені дуже хочеться, щоб вони більше інтегрувалися в інфраструктуру міста.
Освітлення вдалося зробити?
Так, освітлення ми моніторимо, люки ми моніторимо, ми моніторимо все, що відбувається. Дороги там у нас трошечки вже зробили, вже воно виглядає краще. Ось, звичайно, хотілося б дуже підвищити в якихось певних питаннях самоосвіту громадян, бо коли викидають сміття біля самого бака, на це боляче дивитися. Але мені подобається, я задоволена.
Що найбільше тобі подобається в Жмеринці?
Колорит, багата культура, поєднання різних національностей. І коли розповідають в Жмеринці, що колись тут була дуже крута лікарка тьотя Соня, мама якої була Циля Фімовна, і вона її там вивчила в університеті. Це безцінні історії. Реально безцінні історії. Це поєднання різної архітектури, тому що, наприклад, поляки по одному будували своє житло, євреї по іншому, етнічні українці ще по третьому. І коли ти заходиш на різну вулицю, а вона по-різному виглядає, ось цей колорит, ось цей гумор. Дійсно, це маленька Одеса, Але з не меншою душою, з не меншим серцем і з впевненим поглядом вперед.
Якою бачите Жмеринку в майбутньому?
Я дуже хочу і мрію, щоб мої діти залишились в цьому місті. Я хочу, щоб це місто брало приклад, наприклад, з Кам'янець-Подільського, з молодіжної столиці. Я хочу, щоб воно стало більш молодіжним. Я хочу, щоб воно стало більш комфортним. Я хочу, щоб ті герої, які повернуться зовсім скоро, сподіваємось, додому, не мали жодних проблем в тому, щоб дістатися до закладу лікувального, не мали проблем з соціалізацією, щоб вони відчували себе тут потрібними. Ті, хто дає нам можливість і тримає на своїх плечах цю вагу, вони повинні повернутися і видихнути в цьому місті. І ми маємо зробити все для того, щоб була така можливість для них. Я хочу у Жмеринці е- жити таким чином, щоб не виходити з зони комфорту в будь-якому куточку цього міста. Я хочу, щоб тут залишалась молодь. І моя ціль на сьогодні – робити максимум для того, щоб мені було не соромно передати це місто своїм дітям. Воно вже сьогодні гарне. Ним сьогодні керують люди з сучасним баченням. Мені подобається стратегія нашого розвитку, те, що написано в документі. Мені подобається, в яку сторону дивиться культура. Ну, від освіти я в захваті. Жмеринка попереду планети.
<laughs> Ліна Петрівна, це любов.
Так, <laughs> це любов. Мені подобається, в якому напрямку змінюється медицина. Тобто сама ідея і задумка розвитку нашого міста, вона класна. Нам залишається тільки її втілити, не відійти від оцього вектора розвитку. Але я оптиміст з гарним почуттям гумору, тому я бачу Жмеринку крутою. Її можна всю поміняти, тільки пам'ятник Бендеру залишити. <laughs> Його не можна чіпати. Все інше можна змінити докорінно, але це будуть зміни на краще. Ця книга – мій щоденник почуттів. У ній є тепло батьківського дому, тиша осені, крик розчарувань і пульс кохання. Вірші – прекрасна можливість зафіксувати миті життя, які надихають. Це діалоги з тишею, з світом, з небом і з собою, в яких я не прагну дати відповіді на запитання. Я лише ставлю їх. Цю книгу можна назвати медичною історією моєї душі. Діагноз – поетеса. Його не вилікувати пігулками чи процедурами. Він щоразу переходить в рецидив і проявляється рядками, які не дають спокою. Я не просто пишу вірші, а ділюся своєю хворобою, яка, можливо, є вашим порятунком.